Та маємо розпочинати, власне кажучи, із цієї теми, тому що справді всі соцмережі впродовж останніх двох днів хвилювалися, куди пропав Роман Червінський. І це вже просто стало якимось, ну, можна сказати, мемом, та, який поширювався всюди. І ось нарешті ми знаємо, що він принаймні в СІЗО, але продовжували строк тримання під вартою без захисників. Що не так і чому це ось не так відбувається?
Ну, я не юрист і можу судити тільки з практики, як відбувалися судові процеси в нашій історії. Ну, мені таке враження, що якась поки що незрозуміла невидима сила робить все, щоб ця справа просто розвалилась. Ну, я просто не розумію, що дає слідчим органам і прокуратурі дає зникнення на 2-3 дні людини. От що воно дає? Тобто, що, ну, як розумію, якщо б як в Росії було, показали його без вуха там, чи з чимось, так, тоді можна було зрозуміти для чого. Але це привід, звичайно, для скарг, для оскарження, для того, щоб просто весь цей судовий процес перетворити в, ну, не в цирк, звичайно, але в таку, скажімо так, розправу.
Ну, всі ж перелякалися, насправді, всі ж розуміють, що наші правоохоронні органи далеко не святі, і пам'ятаючи, що відбулося там на Росії, та, із тим росіянином Навальним, уже всяке лізло до голови, розумієте?
І, ну, я в це не... Це, ну, нас...
Ну, але тим не менш мають бути дотримані якісь елементарні правила, і родина має знати, де перебуває людина, яка не засуджена, до речі, щодо якої діє презумпція невинуватості.
Давайте, я... Звичайно. Ну, так.
Оце ключове. Тобто станом на зараз він залишається в очах суспільства ніяк не засудженим. І, відповідно, мають дотримуватися всіх правил, норм там і закону.
Ну, до засудженого теж повинні бути всі норми, і Конституція, і так далі.
Звісно, безумовно.
Тому тут в будь-якому разі це порушення його прав. І я сподіваюся, що все ж таки наша судова система якісь висновки з цього зробить і будуть якісь, принаймні, пояснення, що це відбувалося, так? І чому без адвокатів було прийнято таке рішення. А якщо наша судова система конкретно в Кропивницькому намагається так вислужити перед, ну, не знаю, там, Офісом президента, наприклад, так? Ну, черговий раз буде приклад того, чому, не знаю, там, менеджер Грін там, чи ще хтось буде в наступний раз використовувати і цей прецедент, скажімо, пояснюючи, що давати 60 мільярдів грошей країні, в країні, які нема справедливого суду, ну, це абсолютно, це нормально, в принципі, це абсолютно нормальний такий підхід. Чому західні країни повинні оплачувати, допомагати з країні, в якій нема справедливого суду?
Тому тут нащо... Зрозуміло, що Червінський і вся ця історія, вона не рядова. Ну, ми ж про неї говоримо. Іноді мені присилають стільки різних справ невідомих людей, яких там саджають невідомо за що в нашій системі судовій, так? Тому я буду сподіватися, що саме ця поширеність інформації і до певної міри, ну, дійсно про ці 2 дні багато чого читав. Ну, ми ж розуміємо, що це не просто так відбувається, тобто стоять якісь організаційні сили, які цю тему все ж таки інформаційно тримають в тонусі. Бо якщо б ми існували в форматі виключно єдиного телемарафону, то, мабуть, про це би знав, дай Боже, тільки його дружина би знала би.
А ми ще повернемося сьогодні в ефірі до цієї теми. Олексію, я хотів вас, переходячи до іншої, запитати, як Олексій Голобуцький стежив за процесом голосування в Палаті представників і з якими думками. Я от так спочатку так у вас хотів би поточити.
Як
Про емоції.
В цей вікенд. Про емоції, про емоції.
фізично,
Багато хто там, знаєте, пости писав, навіть принтскріни з зали голосування постили, писали. Я написав на своїх офіційних сторінках. Добре, така хвилинка самолюбування.
ну, я просто в 8 годині повинен був бути в кінотеатрі, я і був там, і тому я і всі відео для Тіктока і для Ютуба з цією новиною записав годин за 5, за 6.
Так.
Я не сумнівався, що буде проголосовано. Мене там видає сонце на відео, так, що зрозуміло, що це не в 20:00 було записано.
Угу. Так. Угу.
І так само підготував пости і поставив на таймер там, на 9 годину, вони всі вийшли з повідомленням. Тобто я не сумнівався в цьому. Ну, занадто це все було вже. Джонсон би тягнув до останнього, якщо б він був не впевнений, що буде голосування позитивне. Судячи з усього, одна з версій, що все ж таки Байден гарантував спікеру Палати представників, що демократи не будуть голосувати за його відставку, якщо трампісти поставлять це питання на голосування. Що, в принципі, не є нормальним для традицій Палати представників. Це абсолютно логічно, там тільки дві партії, і ніколи, по ідеї, не повинна одна підтримувати іншу. Ну, мається на увазі в таких питаннях, так? Але, мабуть, все ж таки гарантії дали. Вірити в конспірологічні версії, які дуже поширені, які люблять, що нас якимось чином вчать,
Угу.
ну, от, там, не бити по НПЗ, там ще щось не робіть, так, вибори там <laughs> проведіть і так далі. Ну, у кожного своя версія, так би мовити. Я в це не особливо вірю, бо, ну, це занадто На жаль, в Америці зараз такий період історичний, так, настільки відчуття. Я просто ще подивився американський фільм «Повстання штатів» про громадянську війну в Сполучених Штатах. Так?
Я одразу чомусь Техас згадую, ну, боронь Боже.
А правда, співзвучно, та.
Так. І навіть по цьому фільму можна судити. Ну, це ж не просто так знімають фільми на такі теми.
Я просто чому в Олексія про це запитав, тому що я підписаний на його TikTok, розумієте, я також там стежу, хоча от в Штатах його вже заборонили на рівні Конгресу.
Ніхто не заборонив TikTok. Це 9 місяців є у TikTok, щоб продати свої акції американські компанії, і після того, можливо, його заборонять.
Це правда.